Всім доброго дня! У наявності маємо три автомобілі Renault Megane 3, кузов універсал з двигуном 1,5 дизель, механіка, шестиступка, двигун 81 кВт, самий надійний з моделей, самий економний. Даний автомобіль 2011 року, пригнаний з Бельгії, розмитнений, вже поставлений на український облік. По комплектації датчик дощу, датчик світла, навігація, кондиціонер, шестиступка, круїз-контроль. Автомобіль в гарному стані. По кузову без дефектів. Наступний автомобіль 2012 року, також 1,5 дизель, механіка, шестиступка. Тут уже йде рестайлінг, трошки інший бампер та фари. Бачите, чуть є різниця. Пробіг даного автомобіля 223 тисячі кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Пробивається як по ВІН-коду, так і по екології. Екологія на автомобілях на місці. По технічній частині все чудово. Кузова без корозії. Кузова цих автомобілів надійні. І наступний автомобіль 2013 року. Також з двигуном 1,5 дизель на 81 кВт, 110 кінських сил. Автомобіль вже йде на оригінальних легкосплавних дисках в гарному кольорі. Шестиступка. Пробіг даного автомобіля 229 тисяч кілометрів. Замінено масло, замінено фільтр, ГРМ. Автомобіль повністю обслужено. По ходовій частині автомобіль без зауважень. Також по комплектації клімат, навігація, датчик дощу, датчик світла. Кого цікавить дані автомобілі, телефонуйте. Машини знаходяться в місто Vinnytsia, з документами повний порядок, любий вид оформлення. Більш детально по автомобілях буде по телефону. Всім гарного дня та мирного неба.